Без підбадьорювань на зразок двері НАТО відчинені для української сторони.
Um den nächsten Schritt zu erreichen, nämlich M E P. Wir werden die Fortschritte immer wieder bewerten.
Ми досягли згоди у політичному плані, що Україна та Грузія стануть членами НАТО.
Die erste Bewertung der Fortschritte auf diesem Weg einer neuen Phase zu M E P hin, wir sind nämlich der Meinung, dass M E P noch nicht erreicht ist, wird dann auf dem nächsten Außenministertreffen im Dezember sein.
Але з іншого боку, ми розуміємо, що це вимагає певного процесу, аж поки всі критерії не будуть виконані. Прогрес у напрямку до Пе Де Че України і Грузії ми розглянемо у грудні під час засідання міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу.
Ich glaube, dies ist ein Ergebnis, was vor allen Dingen deutlich macht, es gibt keine politischen Unterschiede innerhalb der Mitgliedstaaten der NATO, dass irgendein anderes Land, zum Beispiel Russland, das Recht hätte, uns in Frage zu stellen, wer Mitglied der NATO wird.
Я тут, щоб сказати, що ні Росія, ні жодна інша країна не зможе нам диктувати, хто буде членом НАТО.
Même analyse sur l'élargissement de l'OTAN.
Франція та Німеччина поділяють спільну думку щодо розширення НАТО. І ми разом захищаємо позицію, що Україна і Грузія мають велику нагоду інтегруватися в Альянс. Ніхто не має права вето. Нам потрібно дати їм час, щоб виконати всі критерії НАТО. Франція та Німеччина були одноголосні.
Рішення Бухарестського саміту НАТО є стратегічною перемогою для України, а перенесення розгляду питання щодо приєднання України і Грузії до Пе Де Че – лише тактичне відтермінування. Про це заявив консультант Центру стратегічних досліджень у Вашингтоні та екс-радник президента США Збігнєв Бжезінський. В унісон висловилася прес-секретар Білого дому Дана Періно. Вона підтвердила, що Сполучені Штати Америки мають намір у грудні цього року так само рішуче відстоювати підключення України і Грузії до Пе Де Че, як вони це робили в ході поїздки президента країни Джорджа Буша в Європу та на саміт НАТО у Бухарест.
An alliance that never fired a shot in the Cold War is now leading the fight on a key battleground of the first war in the twenty-first century.
Ці країни пройшли складний шлях реформ і вибудовують вільне суспільство. Вони готові вступити в НАТО, а їхні мешканці заслуговують на безпеку, яку НАТО може їм дати.
Afghanistan's forces from NATO and many partner nations are bringing honor to their uniforms.
Приймаючи нових членів НАТО, ми підтверджуємо, що НАТО відкрите і для інших країн, як балканських, так і чорноморських.
Defend their democracy against the terrorists and extremists who murder their people, pride to their countries. As NATO forces fight the terrorists in Afghanistan, they're helping Afghans take increasing responsibility for their own security, jobs, and opportunity, and show its people that freedom can lead to a better life.
І тут, в Бухаресті, ми маємо чітко визначити свої позиції, вітаючи Грузію та Україну, надавши їм чіткий план щодо вступу в НАТО. Позиція моєї країни зрозуміла.
And for this NATO's help, the ranks of trained Afghan soldiers have grown from thirty-three thousand last year to fifty-five thousand today.
НАТО має прийняти до своїх лав Грузію та Україну, а також інші демократичні держави, які до цього прагнуть.
And these brave Afghan forces are leading many important combat operations.
На прес-конференції після засідання Ради Росія-НАТО, що відбувалася в рамках саміту в Бухаресті, російський президент Владимир Путін зробив компліменти на рахунок двосторонньої співпраці Росії та Альянсу і продовжив критикувати розширення організації до російських кордонів.
Не секрет, что на пути развития наших отношений имеются и серьезные препятствия.
Продолжающееся расширение НАТО, создание военной инфраструктуры на территории новых членов, кризис вокруг ДОВСЕ, Косово, планы размещения в Европе элементов стратегической противоракетной обороны Соединенных Штатов Америки. Все это не работает на укрепление предсказуемости и доверия в нашем сотрудничестве и отнюдь не способствует его переходу к новому качеству. Появление на наших границах мощного военного блока, действия членов которого регулируются в том числе и статьей пятой Вашингтонского договора, будет воспринято в России как прямая угроза безопасности нашей страны. И заявление о том, что этот процесс не направлен против России, удовлетворить нас не могут. Национальная безопасность не строится на обещаниях. Тем более, что подобные заверения мы уже слышали накануне предыдущих волн расширения блока. Мы отчетливо видим стоящие перед нами проблемы. Однако намерены и дальше развивать практическое сотрудничество с Альянсом в тех областях, где у нас есть общие интересы.
Російська Федерація, за словами Владіміра Путіна, і надалі розширюватиме сфери співпраці з НАТО. Участь російських кораблів у натівських навчаннях в Середземному морі, наукове співробітництво, боротьба з тероризмом, дозвіл транспортувати невійськові вантажі через російську територію в Афганістан за програмою Альянсу. За цими та іншими напрямками Росія та НАТО не припиняють активно співпрацювати, про що йшлося й у Бухаресті. Однак незадовго після закінчення Бухарестського саміту російський міністр закордонних справ Сергій Лавров повідомив, що Росія робитиме все, щоб не допустити вступу України та Грузії до НАТО. Отже, якщо Україна хоче досягти позитивного результату вже на грудневій зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу, то доведеться активізувати свою діяльність не лише всередині держави, але й за її межами. Адже не варто забувати, що до скептичної позиції Німеччини та Франції стосовно переходу України до плану дій щодо членства в НАТО долучилася ще й низка інших європейських країн. Кандидатів на П Д Ч Альянс розглядає в пакеті. Можливо, у черзі за планом дій щодо членства в НАТО зберуться, крім України та Грузії, ще й Боснія і Герцеговина, а також Чорногорія. Вони на цьому саміті були запрошені до виконання інтенсифікованого діалогу з НАТО. Третє розширення НАТО від часу закінчення Холодної війни відбулося на саміті у Бухаресті. До організації запросили Албанію та Хорватію. Тепер Альянс нараховуватиме двадцять вісім держав-членів. План дій щодо членства в НАТО Албанія виконувала з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, а Хорватія з дві тисячі другого. Їхні успіхи на цьому шляху в Альянсі оцінили.
Yesterday's decision wasn't, was an important one.
І двадцять шість членів НАТО у фінальній декларації саміту зазначили, що невідкладно розпочнуть із цими двома країнами переговори з метою підписання протоколів про приєднання вже до кінця липня дві тисячі восьмого року та завершать процес ратифікації без затримки. Серед тих, хто також, як Україна та Грузія, отримали на цьому саміті від НАТО часткове «ні», опинилася й Македонія. Ця балканська країна вже дев'ять років працювала за Пе Де Че і очікувала на запрошення до НАТО у Бухаресті.
Take their seat at the table next to the Secretary General, not in alphabetical order, but morning.
Проти її вступу висловилися Афіни.
Uh, when the Allies take a position, it will be unified.
На заваді стала назва країни. Адже аналогічно, тобто Македонія, віддавна називається область на півночі Греції. Тож у Альянсі вважають, щойно Македонія розв'яже проблему з назвою, стане членом НАТО. На знак протесту македонська делегація залишила Бухарест. Бухарестський саміт став найчисельнішим і мав найнасиченіший план роботи за всю історію НАТО. У ньому взяли участь понад три тисячі учасників та три з половиною тисячі журналістів. А на порядку денному зібрання, крім згаданого раніше, Альянс розглянув питання забезпечення енергетичної та інформаційної безпеки, боротьби з тероризмом та кібертероризмом.
But on the other hand, pragmatic and low-key enough not to raise eyebrows at home or in their respective regions.
Члени Альянсу підтримали позицію Сполучених Штатів щодо розміщення систем протиракетної оборони в Європі.
It is this kind of doing.
Всебічно розглядалися й питання щодо ситуації в Косово та Афганістані.
President Barroso, Europe, and will be even stronger for it.
Про направлення додаткових військ в Афганістан попросив країни-члени НАТО президент США Джордж Буш ще напередодні саміту.
Thank you, Karzai, with the Secretary General of the United Nations and top officials from the
На його переконання, військова кампанія в Афганістані має стати пріоритетом Альянсу і увінчатися перемогою над тероризмом. Афганському питанню було присвячено навіть окреме засідання саміту, а також частина Бухарестської конференції, що відбувалася в його рамках. В обох заходах взяв участь і президент Афганістану Хамід Карзай. Важливим було і рішення Франції найближчим часом направити додаткові війська в цю країну.
L'Allemagne et la France, nous partageons la même analyse sur ce qu'il convient de faire en Afghanistan.
Франція та Німеччина поділяють спільну думку щодо дій в Афганістані.
C'est la raison pour laquelle j'ai annoncé le renfort de sept cents soldats français
Тому я оголосив про направлення додатково сімсот французьких солдат, щоб провадити місію, яка сприятиме безпеці в Афганістані та відбудові країни.
pour conduire une mission qui accroît la sécurité en Afghanistan et permettra l'afghanisation et la reconstruction.
І цей сигнал означає, що Франція повною мірою хоче посісти своє місце в Європі, в НАТО, поряд зі своїми європейськими партнерами і, перш за все, Німеччиною.
Et c'est un signal qui a été compris comme celui d'une France voulant prendre toute sa place dans l'Europe, dans, dans l'OTAN, aux côtés de ses partenaires européens et d'abord de l'Allemagne.
Таким чином, французький контингент перевищить дві тисячі вояків. Загалом миротворчу місію в Афганістані виконують сорок сім тисяч людей. Ніколя Саркозі також пообіцяв, що до кінця року Франція вирішить щодо повноцінного повернення у військову структуру НАТО, звідки Париж вийшов ще у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. В самій Франції ці заяви сприйняли неоднозначно. Експерти вважають, що такий крок може призвести до політичної кризи. Опозиція звинувачує Ніколя Саркозі у проамериканській політиці. До слова, Україна теж збільшує свою присутність в Афганістані від трьох до восьми осіб. Цього разу це будуть не лікарі, а військові, що займаються інформаційною діяльністю.
Я так розумію, що сьогодні ситуація така, десь до третини людей, які ми обговорили
Про що повідомив журналістам під час бухарестського зібрання міністр оборони України Юрій Єхануров.
Тим часом у кулуарах саміту Україні радили не зупинятися на досягнутому, не припиняти проведення реформ та активізувати інформаційну кампанію. Якщо всі перетворення будуть здійснені успішно, Україна має шанси перейти до виконання П Д Ч у грудні цього року. І, можливо, вже інакше сприйматиметься країнами-членами НАТО на ювілейному саміті Альянсу, що відбудеться за рік у французькому Страсбурзі та німецькому Келі. Символічно, що ці два міста розділяє річка Рейн та об'єднує міст Європи.